Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Спортивне місто». Моє ім'я Олександр Сопельник. Сьогодні в нашій студії ми говоримо про унікальний приклад того, як спорт допомагає ветеранам та людям з ампутаціями відновити фізичну форму, психологічну, моральну стійкість і віру у власні сили. Сьогодні ми говоримо про адаптивний футбол, про підтримку побратимів та спільну спортивну мету. А саме ми говоримо про футбольний клуб «Кривбас АМП». Наступні 15 хвилин і будуть присвячені саме цій темі в нашому етері, а більш детально її розкрити і поговорити про ідею створення цього клубу та взагалі про сам клуб нам допоможуть наші гості. Це співорганізатор і головний тренер команди Дмитро Капінус і гравець команди Сергій Лаєвський. Радий вітати вас.
Вітаємо вас.
Вітаємо.
Хотілося б почати з того, як взагалі виникла ідея створення футбольного клубу «Кривбас АМП».
По-перше, дякую вам за запрошення. Дуже нам приємно і для нашої команди це дуже важливо, щоб більше людей дізналося, щоб хлопці займалися таким видом спорту, не дуже простим, але для нашого міста вже доступним. Ідея була створити футбольний клуб з хлопцями, які отримали поранення, це ампутація або порушення функцій суглобів, і щоб команда в Кривому Розі така існувала. Значить, в червні місяці, літом поточного року, команда набралася, команда існує і зараз вже успішні маємо виступи у змаганнях.
Супер. А якщо говорити про головну мету на початку створення, це все ж таки була мета більше за спорт, чи все ж таки за реабілітацію і підтримку побратимів?
Спочатку наша мета була реабілітація військовослужбовців. Для початку ми працювали з мінімальними нагрузками, з мінімальним вихлопом, можна так сказати. Потім це вже прийняли більше складову спортивну, тому що ми приймаємо участь у змаганнях. У нас йде боротьба на полі, боротьба в команді, і хлопці, приходячи на тренування, вже готуються до професійних змагань.
Тобто все ж таки це переросло так більше.
Переросло з реабілітації, але вона продовжується, ні в якому разі ми її не забуваємо. Це вже тренувальний більше процес, переросло в спортивну складову.
А для того, щоб було більше зрозуміло нашим телеглядачам, так, чим відрізняється адаптивний футбол від звичайного, от там, за правилами, за підходом до тренувань, атмосферою?
Ну, в принципі, правила різні, у нас і менше поле, і, наприклад, воротарі – це у нас хлопці без верхніх кінцівок або з порушенням верхніх кінцівок, вони не мають права виходити зі штрафного майданчика. Ну, таке правило, ось, щоб для телеглядачів було зрозумілим. Правило для хлопців, польових гравців основне, вони, звичайно, грають на милицях без протезів і не можуть під час гри дотрагуватися до м'яча милицями. Ну, це такі одні з основних, їх багато, треба вивчати і, мабуть, велику програму <laughs> робити для цього. Основні правила, скажу, менше поле і специфіка саме підготовки хлопців, які працюють на милицях.
А як проходять ваші тренування?
Наші тренування проходять уже на протязі, як я сказав, з літку місяця. Ми працюємо не тільки на футбольному полі. Завдяки голові Ради оборони міста Кривий Ріг Олександру Юрійовичу Вілкулу ми співпрацюємо зі всіма дитячо-юнацькими спортивними школами. Ми ходимо з хлопцями в басейн, ми ходимо, займаємося в тренажерних залах. Це повний багатогранний процес, не тільки на футбольному полі. З поганої погоди ми почали тренуватися на футбольній базі «Кривбас», дякуючи підтримці їм також. І, в принципі, будемо продовжувати все, що для тренувань у нас є.
Супер. Пане Сергію, як ви потрапили до команди?
Так як я знаходжусь в команді нескорених з 24-го року, про всі спортивні змагання, якісь нововведення, я дізнаюсь, ну, можна так сказати, самий перший. І дізнався, що паралельно відкрили для хлопців-ветеранів такий, знаєте, футбольний клуб «АМ Кривбас», де мене запросили, я хотів себе спробувати, прийшов на тренування і там залишився як постійний гравець. Дуже це така, знаєте, спортивна фізична реабілітація, це моральна реабілітація, це спілкування з побратимами, спілкування з однодумцями, з нашими хлопцями, один одного підтримуємо. Всі ми колись грали на подвір'ї, на свіжому повітрі футбол, хтось професійно, хтось, так би мовити, для себе. І після таких тяжких поранень ми вже думали, що ми ніколи не вийдемо на футбольне поле. І нам дали таку можливість, де ми себе можемо проявити, де ми можемо себе відчувати повноцінною людиною, навіть вище, тому що це дуже такий спорт нелегкий, це навантаження на одну ногу, тому що на одній ногі це так пропригати, і навантаження на руки, тому що на милицях постійно в русі це таке навантаження. Але ми справляємось, ми тренуємось, ми підготовлені, у нас є амбіції такі спортивні.
До перемоги тільки вперед.
Так, до речі, ви згадали про перше тренування, так? Яким воно було? Пам'ятаєте ви його? І от які емоції були на ньому?
Ну, це щось було таке нове, незвичне, але воно дієве. Ми з командою одразу знайшли такий, знаєте, спільний зв'язок. Дуже всі такі працьовиті на полі, на спортивному вже полі. Колись були на бойовому полі, зараз на спортивному. І це дуже нас так, таке злагодження проходить.
У повсякденному житті як допомагає вам команда? Там фізично, морально, психологічно?
У нас є група, де ми спілкуємося, де ми один одного підтримуємо, якісь деякі щось, якісь там, як кажуть, такі побутові якісь питання, ми завжди самі перші приходимо на допомогу. Ми завжди підтримуємо. Ми навіть коли в когось є автівка, в когось нема, ми коли їдемо на тренування, ми по всьому місту всіх збираємо і їдемо своєю такою дружньою командою.
Тобто команда спілкується як на полі, так і поза ним.
Звичайно. Звичайно.
Це дійсно вражаюче. Але повернемось все ж таки до розмови про саму команду. І ми бачимо, так, тут вже є і кубки, є медалі, тому не можу не запитати, які успіхи вже є у футбольного клубу «Кривбас АМП» і які плани на майбутнє?
За такий короткий період, скільки ми тренуємося і приймаємо участь у змаганнями, ми, звичайно, не можемо бути ще чемпіонами світу або мінімально чемпіонами України.
Але все попереду.
У нас все попереду, так. Але на даний момент здобутки команди «Кривбас АМП» великі. Ми за цей період прийняли участь у двох товариських матчах з командами, які більш досвідчені нас, показали гарну гру. Можливо, програли, але показали кожен свій характер, кожен відчув, що таке на полі, тому що тренування одне, вийти на поле і відбігати, просто представте собі на милицях 50 хвилин, це дуже тяжко. Тому ми до цього йшли, ми підтримували свою фізичну форму, технічні свої навики і виступили на змаганнях у Рівному в вересні місяці. Потім приймали участь у змаганнях в Дніпрі, також товариська зустріч. Під час змагань в Дніпрі півкоманди було на зборах у Польщі. Дякуючи Лігі Дужих, вони запрошують нас завжди на збори, там, де фахівці працюють. Ми постійно розвиваємося. Ми розвиваємося як тренери, так і учасники наші, так і гравці. І основний турнір, основна підготовка була до осіннього кубку Ліги Дужих, тобто чемпіонату України осіннього кубку, в якому ми були учасниками цього кубку. І в подальшому будемо в наступному році подавати свої заявки на першу лігу чемпіонату України як команда «Кривбас АМП». Тому В принципі, здобутки вже в нас є, рухаємося тільки вперед.
Супер. Ну що ж, ми бажаємо, щоб все було добре, щоб всі ваші спортивні плани обов'язково збулися. Я думаю, що не тільки я, а й всі наші телеглядачі і редакція Першого міського. Але все ж таки, як реагує місцева спільнота та глядачі, вболівальники, молодь на команду «Кривбас АМП»?
Дуже, дуже приємне питання, тому що у нас зі створенням команди з'явилось багато друзів, багато людей, які нас підтримують. По-перше, саме перше, це наші сім'ї. Навіть ті ж лайки в соціальних сетях, навіть ті ж спілкування, питання, може, що потрібно, може, хлопці, як передати там, грубо говоря, бинти, там, якісь таблетки, може. Ну, всі з нас бачать, знають, але ми дуже сильно ще запрошуємо хлопців. От у нас головна ідея постійно проводити добір. Навіть якщо ми вже трошечки попереду фізично, але ми не цураємося тих людей, які прийдуть вперше. Тобто ми чекаємо хлопців, дівчат, цивільних, військових, ветеранів на наші тренування. І всім завжди кажу, спілкуюсь по телефону, не треба боятися. Не кожен, у нас не один не став на милиці і не почав забивати голи. Це все багатогранний процес, ми кожного чекаємо, кожного запрошуємо, всім розказуємо за наші тренування, за наш клуб. І розвиваємося, йдемо вперед, тільки якщо будуть наші сім'ї поруч, наші команди, наші вболівальники, ми будемо одним єдиним механізмом. Будемо перемагати.
Супер. Тобто набір в команду він триває, так?
Постійно, постійно.
Постійно, постійно.
Ми чекаємо, ми обзванюємо. Хлопці, наприклад, завжди спілкуються з побратимами. Я, як діючий військовий, завжди зі своїми побратимами, які у нас отримують поранення, завжди проводимо добір, завжди слідкуємо. Ми навіть на вулицях зупиняємося, бачимо людину або на милицях, або навіть буває на колясці. Я підходжу постійно, хлопці підходять і запрошуємо. Навіть перше це приїдь, поспілкуємося, познайомимося. Ми одна сім'я, одна команда, всі з одними проблемами. А попробуєш, візьмеш м'яч, станеш на милиці, можливо, тобі сподобається. Ну, я скажу так, якщо він вийде на поле на милицях, наш учасник, він буде ходити на тренування. Тобто тут психологічний також момент, і не треба цього боятися.
Ну, тобто ця дружня атмосфера, так, ще плюс допомагає цьому.
Так, так, звичайно.
Пане Сергію, що найбільше мотивує виходити на поле знову і знову?
Ну, спортивний азарт, хочеться <clears throat> великих досягнень. Ми на полі бою могли, то чому ми тут не можемо? І є такі у нас якісь
Можливо, амбіції?
Так, амбіції є. І хочемо себе показати, проявити, що ми незламні, Кривий Ріг нескорений. Таке у нас сталеве серце України – це місто Кривий Ріг. І тут всі хлопці зі стальною волею. І тільки вперед.
Тільки вперед. Ну що ж, підсумовуючи все вище сказане, одразу питання і до вас, пане Дмитро, і до вас, пане Сергію, якщо можна коротко. Що б ви хотіли сказати тим ветеранам, які ще вагаються зробити свій перший крок у спорті?
Я думаю, не потрібно вагатись. Треба прийти, подивитись, відчути цю шалену дружню атмосферу, як ми один одного підтримуємо. Вийшов на поле, ти вже переможець. Не обов'язково там займати якісь місця. Ти себе переборов, ти прийшов. Це вже дуже велика робота, що людина змогла прийти, взяти себе в руки, тому що багато хлопців, звісно, після тяжких поранень вагаються, сумніваються, чи зможе він. Все вони зможуть. Потрібна тільки підтримка, яку він може отримати разом від нас, з нашою командою дружньою. Чекаємо хлопців. Раді будемо бачити.
Не потрібно вагатися, не потрібно, треба вставати і продовжувати далі життя. Тому що всі, хто, кожен гравець, який зараз в команді, він зажив по-новому. Тобто появляються цілі, появляється мотивація, з'являються плани на майбутнє продовжувати жити далі, навіть з такими тяжкими пораненнями. Тому наші двері відкриті.
Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Я думаю, що кращого закінчення нашої розмови після цих мотиваційних слів від вас слід було і вигадувати. А я хочу вам щиро подякувати за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії, і побажати вашому футбольному клубу так побільше спортивних досягнень. І я думаю, що ми ще неодноразово в цій студії будемо їх обговорювати. Я вам щиро дякую.
Дякуємо вам.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Спортивне місто» і говорили ми про силу духу та спортивну реабілітацію, а саме про футбольний клуб «Кривбас». А в гостях у нас були співорганізатор та головний тренер команди Дмитро Капінус та гравець команди Сергій Лаєвський. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.